Як знизити витрати на встановлення сонячної електростанції? А ніяк. Ви просто повинні правильно її встановити і прорахувати. Якщо самі не можете прорахувати, зверніться до спеціалістів. І вони вам прорахують. Ну, головне, до адекватних, звісно, звернутися. Ні на що не намікаю. Значить, по-перше, для підприємства хочете зекономити, значить, не встановлюйте акумулятори. Купіть генератор, і хай він там генерує раз в місяць 2 часа. Тому що на даний момент незрозуміло, будуть відключення чи не будуть відключення. Тому проєктувати, одразу купляти гібридний інвертор, гібридну повноцінну станцію, в принципі, немає сенсу. Тому що, гібридну станцію ви повинні поставити на всю потужність заводу. Мережеву вам потрібно поставити ту, просто скільки вам панелей влазить на будівлю і скільки у вас приблизне споживання. Тобто станція не повинна, учитувати, що ви не можете встановити зелений тариф, підключити, станція у вас не повинна генерувати більше, ніж ви споживаєте. Купіть трошки з мережі, нічого страшного від цього не буде, але ви реально можете навіть подвійну вартість станції зекономити, ставлячи мережеву станцію на підприємство, а не гібридну. Тому що мережева, вона як апендицит. Вона поставилась, вона ніяк не впливає на працездатність вашого заводу, пароходу і так далі. Гібридна ж повинна бути поставлена так, щоб ніякий мотор не перевищив її номінальну потужність, бо вона просто виключиться і стане ваш повністю завод. Перший момент. Якщо у вас будинок, значить, просто прорахуйте то, що ви хочете, щоб працювало без світла. Якщо це ми кажемо про гібридний інвертор, ну, гібридну взагалі станцію. Вам не потрібно підключати і враховувати там електрокотли. Ну, ніяка електростанція за адекватні кошти не покриє вам електрокотел без мережі. Не потрібно це вам. Вам потрібно світло, там кондьорчик, холодильник, телевізор, інтернет. Оце вам потрібно. Потім, значить, якщо у вас приватний будинок і мережева станція. На мою думку, зараз вже не треба гнатися за 30 кіловатками, котрі були там 5 років назад, тому що у вас було 10 років до закінчення зеленого тарифу. Що зараз зелений тариф, до речі, закінчується через 5 років, вже менше, ніж через 5 років. І що буде після цього, ніхто не знає на самом деле. Тому погоня за 30 кіловатами, вона в минулому.
Подивіться, скільки ви споживаєте просто за місяць, і встановіть стільки, скільки вам потрібно. Тому що ви і так її окупите. Ви і так її окупите, тому що, значить, згодом під кінець літа чи в началі літа тарифчик у нас вже буде 6 гривень, а це вже більше навіть, ніж зелений тариф. От. Тобто просто банальна економія вам буде розумна економія, да? Вам уже буде економити як зелений тариф. Тому перестаньте гнатися за 30 кіловатками, прорахуйте, скільки у вас споживання за місяць, і там виберіть ту станцію, котра вам потрібна, 10 кВт, 15 кВт, і все буде у вас добре, і ви точно не переплатите.